Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Я казав, що раз на якийсь час будуть виходити якісь просто ігри, так, просто стрілялки, щось таке. Fortnite, час для нього теж прийшов. Давайте подивимося, які в нас квести. Угу. Ну, по ідеї, нам би тут непогано вискочити, бо тут храм повітря, а я робив завдання, щоб цього, що треба у всіх храмах побувати, всі херні позбирати, от нам треба позбирати магію повітря. Я граю за цього чувака, за Зевса, який нагадує мені, от знаєте, там два його скіни були, от такий, як зараз. Опа, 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 дивися, якийсь чорт іде. І ще повинен був бути чувак, а я два заберу, щоб тобі нічого не залишилось. Лох. Ха-ха. І був оцей другий, який я зараз граю, він мені дуже нагадує цього чувака, який кричав: «Во всьому виноваты евреи, в том, что мы живем плохо, в том, что зарплаты маленькі». Да, оцього чувака він мені нагадує, а ну. Опа. Ага. Ну, мені треба буде тільки одна для пересування, а ще в нас більше нічого нема, але ми виконали завдання. Там ще були завдання щось з водою зв'язані, з повітрям. Типу, вилікуйтеся в воді за один матч і відкиньте когось повітрям. Чи щось таке. Не повітрям, а цим, землею. Airbending. Да, щось таке. Ну, коротше. Пішли збирати, пішли швидесенько збирати все. Оп, прискорення. Бляха, от мені дуже оце ось прискорення, оце пересування нагадує, раніше була така херня з цими. Скажіть, я скажу, зі Спайдерменом. Вони там з ним робили колаб. І опа, опа, опа. Там теж було дуже прикольно. Тихо, тихо. Бам, бам. 40 вже є, а в нас, блядь, отут хтось по-любому вже... О, диви, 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 диви. Хтось тут вже є, хтось тут вже є. Давайте сюди швидесенько зайдемо. Оп, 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 все збираємо, все збираємо. Швидесенько. Бухнем. Окей. Вона прям наді мною ходить, от реально, прям наді мною. Але мені якось похер, я туди не піду, я піду збирати... Оп. Різні прикольні штучки. О, я, до речі, дуже не в захваті від цієї нової гвинтівки, вона така кончена просто, тому давайте її відразу викинемо, бо я таким не користуюся. Пішли когось спробуємо вбити, подивимося, як в нас це вийде. Блядські навушники знову випадають. Трясця їх матері, чорт би їх побрав. Цікаво, чи в мене з'явилися якісь нові завдання тут? Попизді, ти хочеш зі мною?
Hero, well.
Ні, він мою долю справді перевірить пізніше, каже. Окей, ну то ми поки що, підемо туди наверх. Нашого Зевса побратима ми бити не будемо, ми підемо туди наверх, бо там теж є такі супер-пупер скриньки. Опа! Блять. А що, блять, щось так, блять, воно не по-християнськи. Блять, як голосно. Я не знаю, чи мене чутно, бо звук реально... Ага, я потрапив в нього пару разів і він все здувся. Звук реально якось, бляха, стріляння дуже гучний, прям реально занадто. Це повітря? Це повітря. Повітря мені не треба. Це, я так розумію, значить, що тут вже хтось був, так? Ні, нікого. І, до речі, скриньки якраз норм. Давайте швидесенько трошки звук. Якось. Ось, звукові ефекти. Окей, отак буде норм. О, супер. Що в нас тут? Ні, я таким не користуюся. Ця гірша від моєї. Пам. Давай. Бам, бам. Угу. Ну, нічого корисного нема. Може, тут буде щось корисне, да? Що тут? Опа. Оця штучка доволі непогана. Ми її візьмемо до першої ліпшої зміни чогось там. Давайте подивимося, що нам треба. Ми виконали це завдання з елементами. Типу... Що? Ага, типу, понятно. А з цих вищих це треба скакати, а це треба і fire bending, і не fire bending. Ну, давай за землею поїдемо. Хопа. І все, і в кілечко і полетіли. Я думаю, ми встигнемо, там ще нікого не було, а навіть якщо і був, то вони завжди беруть одну землю. Хоча це для них дуже погано, тому що землі можна брати дві. А, блядь, ви ж, до речі, нічого не бачите через те, як я камеру зараз поставив. Ну, добре, я її якось потім вище піднесу, і буде норм, буде норм. Угу. Тут ніхто ще нічого не відкривав, це добре. На потязі я маю на увазі. Airbender. Угу, я вже там зробив кількість. Проїхав потрібну кількість. Оце, до речі, дуже крута штука, що воно їздить по воді, блядь. Це вони прям реально круто зробили. Типу, але це Fortnite, тут, бляха, навіть транспорт звичайний по воді їздить. Але, ну, це прям зручно. Це реально зручно. Угу. Спиздили вже.
Сумно. Але що поробиш, що поробиш? Ну, далеко вони не пронесли цю магію. Нам треба б ще була б магія води. Ну і вогню, звичайно. Типу, це для виконання одного з завдань би було треба. Банан. Банан, є щось у тебе запропонувати мені цікавого? Скажи. Банан. Угу. Вогонь. Фруктики. Слухай, банан. Нічого особистого. Мені це для завдання треба було. А якщо я тебе йобну, що з тебе випаде? Банан, чесно, ну я ж тобі кажу, нічого особистого. Єбать банан мощний. Єбать, а я попаду по банану сьогодні? Та-та-та-та-та. Окей, з банана випав дробовик непоганий, але я такий не користуюся з таких. Окей, поїхали в поля. В полях прикольно, в полях круто, в полях класно. А що таке? А, типу я можу їздити тільки поки в мене енергія є. Ага. Цікаво придумали. Опа, тут хтось є. А ще тут, бляха, бісово пролагує чогось. Оп-оп-оп. Це що? Окей, супер. Ну, даже доволі багато хорошої броні. Мужик. Тобі хана, мужик. Блять. Я маг землі, на поєбліщу. На поєбліщу. А де ти, де ти? Ну і все. Приїхали. Це що? Ну, я люблю ці більше. Хоча... Ну добре, нехай буде це. Добре, щось назбирали, нам ще за щось дали. Ой, блядь, хтось сюди вже їде. Давайте перезарядимо всі наші знаряддя. Пам. Оце дай. Окей. Перезаряди. Збери, перезаряди. Ну окей, нам доволі непогано йде, але типу, блядь, позбирати магії нам треба все ж таки. Все ж таки треба позбирати магію. Тут я лайфхак такий знайшов, що типу дивися, просто ламаєш підлогу. І, типу, все, що на цій підлозі є, воно просто випадає. І це реально круто, тому що це економить дуже багато часу. Окей. Я бачив, що там є скринька з патронами, а я її не взяв. Ну, що ж. Біда, бідося, нічого не зробиш. Пішли наверх, пішли наверх. А є тут вихід?
Окей, є вихід. Мені б ще ось тут оцей... Опа, відкрилися бункери. Це добре. Бо мені треба якраз в бункер піти і забрати собі дещо. Не дещо, а взагалі те, що там знайду. О, ми ще якесь завдання виконали. Супер, поїхали. Ой, я якийсь новий стиль маю. Заєбісь. Пам, полетіли. Ну, я думаю, на цьому місці ми будемо першими. Давай, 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 на гірку. Тихо, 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 тихо. Що такий звук, то значить його хтось відкриває, бо вони, типу, самі не відкриваються. Або відкриваються, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Оп, давай швидесенько. Швидесенько, швидесенько. Ми тут, я так розумію, перші у нього. Цього бункера. Так, новий рівень, до речі. Оп, я вже 82 рівня, ніхера собі. Це я крутий. А що тут? О, магія вогню. Те, що мені, блять, і замість чого взяти? Ну, давай замість цього все-таки. Ой, блять. Замість чого брати? Я маю завдання виконати. Мені ще магію води знайти треба. Добре. Потім вже тоді. Добре. До речі, лайфхак вам з землею. Воно дивіться, як швидко воно розбивається землею. Бам. І все. Мені оце ось... Оце мені, до речі, ну, воно мені насправді треба. Тому що, коли ми залишаємося один на один, потім там в кінці, то там в більшості випадків використовується снайперка. Давайте подумаємо. Угу. Ну, давайте спочатку сюди, а потім вже поїдемо за іншими речами. Нам би насправді непогано було магію води знайти, про яку я казав, тому що я тоді виконую завдання, плюс до цього в нас буде... Що в нас буде? Все у нас норм буде тоді. Виконуємо завдання. Мені б ще когось лупануть цією магією землі. Ой, магію землі я вже когось лупанув. Мені треба похилитися магією води. В водичці, до речі. О, блядь, у мене ж цей. Оп, йобни. Супер. Бау. Добре, давай магію. Полетіли. Бляха, це реально тема. Яким боком Зевс став цим? Типу, володарем стихії. Опа, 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 опа. Опа, блядь, стріляє, як добре! Фу, блядь, як близько було, пізда. Ой, мене вже камінням швиряють, камінням вже швиряють. Швидко, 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 треба тікати, треба тікати, треба тікати. Тікай, тікай, тікай. Блядь, кусок каміння в голову прилетів. Ну йоп твою мать, а так близько було. Бляха, практично встигли. Якби трошки швидше наша оця магія повітря заряджалася, ми б, чесно кажучи, втекли. Але Життя воно таке бентежне. Тому наша магія трошки нас підвела, звичайно. І підманула, і підвела, і з розуму звела. От такі ото справи, от такі ото справи. Так. Отут я бачу, ніхто сюди ще не прилетів, то ми будемо перше. Сука, за нами. Бляха, собака сутула. Ай, блядь, я в нього стрельнув, а він же в мене хоче стріляти. Я думав, він подохне від першого вистрілу, але, ну... Блядь, диви і пливеш за мною, сука, а? Тихо. Окей, вже його нема, зник десь. Оп, давайте швидесенько. П'ємо. Ще п'ємо. Ще п'ємо. Навушничок та поправляємо. Зробимо зараз таку штуку, бо, блядь, я не розумію, що відбувається. Autoset. О, блядь, все, лаги перестали бути. Бо ви знаєте, воно так якось фрізило трохи. Я не знаю, чи вам це було видно, але воно якось фрізило прям так не по-дитячому. Мене це, ну, бісить. Які нахуй фрізи. Давай, збирай, збирай, збирай. Оп. <gasps> Firebending! Де ти, чувак? Де ти, чувак? Іди, я тебе спасу. Врятую тебе від життя. Ти будеш отрицательно живой, як люблять казати наші сусіди. Опа, я сюди залетів. Що тут, блядь, така ж херь не потрібна просто. Хера козі баян оце. Питається. Оп, тут хтось псів вбиває. А я його под шумок. Щас от йобну. Де? Опа. Іди сюди, мужик, мужик. Бля, мужик, помри! А! Щас жопу мені припече, блядь, мужик! Сука, собаки, блядь, мужик, ёб твою мать! Чекати. Так, привітайтеся з цим. Понятно. О, магія води. Давайте зразу йобнем магію водички. Я так розумію, я не один до неї лечу. Да, ой, блядь, а тут уже чувак прям полетів хорошенько. Да, але я щось думаю, вони не до магії води летять. Ну, це нам на руку. Дивіться, як він класно на блискавці летить. Йоб твою мать, там уже хтось сів. Ну, блядь, я тебе прошу, забери одну, не забирай всі. Тобі ж воно не треба. Диви, шукає мене.
Блять, а ми сидим. Блять, і забрав цей. І зброї, блять, нема, ніхуя нема. Як я його вб'ю, блять? Він же вбіг? Втік? Чи мене щас йобнуть, як тільки я сповзу? Втік вже. Собака сутула. Ну, блять, що поробиш? Значить, потім пізніше знайдемо. Неприємненько, звичайно, вийшло, але ну, що зробити? Давай, бау! Стрибають вони, звичайно, круто, це мені дуже подобається. Ну давай, відновлюй вже біг. Ледве що біжиш. Бау! Птюх. Полетіли. Полетіли. Є. Ну, добре, на перший час навіть якась зброя згодиться. Опа, розрахували нас. А, така в нас вже є. Цю візьмемо, щоб замінити. Дробаш теж не завадить. Я, до речі, помітив, що в великій кількості мов не мають такого слова, як дробовик. Типу, мені оце цікаво, може хто знає, напишіть в коментарі, звідки в нас взагалі слово дробовик з'явилося. Бо я бачу у більшості дробовик, дробовик. Типу, ну, летсплеєрів, ті, хто грає, бо часом теж люблю глянути. У всіх дробовик. Дивлюся якихось, наприклад, польських друзів, які знімають відосики. Блять, нахер мені цей airbending. Або чешських. І в них вони використовують або загальне якесь слово, яке в них позначає зброю, або просто оригінал, shotgun кажуть. Я такий думаю, ну, скудність мови це, звичайно, і так понятно, що в них вона присутня. Але все-таки стало цікаво, звідки в нас з'явилося слово дробовик. Чи це зросійщення, чи було в нас якесь своє слово на це. Да, бо так і не зрозумієш. Дай мені, будь ласка, якусь магію. Ні, мені треба якась магія. До речі, так шкода, бо останній раз, коли я грав, це були ще блискавки, такі ото прикольні речі. Хтось, блядь, сюди йде. Тихо, тихо, тихо. Він сюди заскочив чи ні? Бо я не помітив. Є там? Ні, не встиг. Ну і добре. Ну і нехай йде в сраку. Пораки.
Нікого нема. Окей. Ну, чекаємо, поки відкриється цей. А, блядь, до речі, нам же це треба. Нам треба, треба, треба. Ні, ну тоді все інше випаде в мене. Я так не хочу. Давай, відмикайся. Опа, опа, диви, хтось їде за нами. Мужик! Бувай здоровий! Гальмуй звідси нахер. Що є? Корисного щось може? Да, щось корисне навіть знайшлося. Він, блядь, далі за мною їде. Що, здурів, блядь, вообще? Чорт. Щас я тебе, блядь, нахуй. Трошки заспокою, давай. Опа. Опа, тут теж люди, я бачу, є. Прям в великій кількості. Чекай. Я ж забув навіть, куди воно їде. А воно якось так приїхало, прям конкретно. Так, давай швидесенько, швидесенько. Тут оці чувачки дуже корисні. Щоб ви розуміли, оце типу Нептун. Чи Посейдон? Чи Бог його зна, але це, короче, союзник наш. Це Бог. Тепер так. <gasps> Йоп твою мать, а нахуй я цю хуйню взяв, а? А, нормас, все правильно, все правильно. Окей. Когось би вбити не завадило б. Бо вже 48 людей залишилося, а в нас жодного кіла. Жодного прям. Опа. Блять, нас же побіг лупитися. Ну йоханий бабай. Що ж тобі не ходиться за мною, скажи, чоловіче. Опа, опа. Тихо, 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 жіночко. Їбать, неадекватна. Опа, ще хтось, ще хтось, ще хтось є. Сядь. Заспокойся. Все, побігли. Є хтось ще? Хтось може, ні? Ну і добре. Зате в нас вже в один кіл є. Опа, вода. Те, що треба, те, що треба. Оп, вода є. Сідай, Нептун. Сів? Добре, куди нам би... Блять, Нептун, ти що? Сядь. Куди нам поїхати, щоб... Ну, давайте спочатку сюди. Нам сюди прям треба буде, я думаю. А потім би ще поїхати непогано було знайти і магію землі або вогню. Магія землі. Ну, магію землі тоді ми зможемо одне завдання виконати. Це точно. Так, давай, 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 поїхали. Давай. А, бляха, я натискаю на shift, знаєте, затискаю і сижу, думаю, бляха, хулі не працює. А як воно буде працювати, якщо ж воно не цього? Не фуричить. Якщо тут немає цих приколів. Де? Де ти? Жіночко, чи ти чувак? Оп, хтось з ними вже стріляється, але хто? Бо я не бачу цю особу.
Опа. Ага, я вбив, походу, бота. А мені треба не в бота, а людину вбити. Так, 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 так. Бам! Є. Добре, ми когось отмудохали. Давайте швидесенько я побіжу, зазначу місце, а Посейдон нехай поки розбирається. Так, є. Де? Мені треба мої пляшечки. Опа, дивіться, он вони там стріляються. Бачите, по мені вже стріляють. Луплять по мені вже. Тепер я можу бачити раніше. Ну це понятно, хто в Fortnite не грав, господи. А, ні, не того. Добре. Ну все. Хто? Нептун, ти що? Йобу дав. Я думав, це ти в мене. Єба, та ти що, дивіться. Дружочок. Все, нема дружочка. Вбили його. Темні злі сили. Окей, давайте до сотки доб'єм, бо це може бути вирішуючі 10 життів. 10 броні. Тут в нього щось є, в нього нічого нема. Ну, хіровенько, скажу я вам, хіровенько. Що таке? А, типу, що будувати тут не можна? Та я знаю. Я знаю, що тут будувати не можна. Добре. Опа, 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 стрілок. А ну-ка, перезарядочку зроби. Щас підійдемо поближе до нашого стрілка. Де ти, чорт? Тихо. Опа, опа, я його бачу, а він мене ні. Він мене шукає, да? Опа, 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 опа. Блять, він мене зараз вб'є. Ти що, йобу дав? О, сука, а тут патронів нема. Йобаний світ. Оце би, блять, зараз приплили нахуй. Піздос. Я в ахуї просто. По кому ти там стріляєш, скажи мені, водник? А, блять, понятно, понятно, понятно. Ще один, сука, лізе вже. Сука, так. Блять, добре, водою його отмудохаю. Добре, я вже одне з завдань навіть виконав. Давайте її йобнем. Де ти, мать? А, блять. Тихо, тихо, тихо. Блять, що воно так? Блять, її хуярять зі всіх сторін і зараз мене почнуть. Добре, до водиці зайди. Нехай тебе трошки. Блять, Нептуна хуярять, Нептун. Хто тебе хуярить? Банан! Ти шо, банан, блять? Знай своє місце бананське, блять, ясно тобі?
Ой, пізда, все, мені пізда. Утікай, утікай. А що ти на місці, блядь, за... О, йобаний світ. Застив, блядь, на місці банан. Анг мене захуярив. Клас, блядь. Ой, блядь. От такі то справи. Думаю, це буде... О, блядь, оце на прев'юшку піде. Добре, коротенька сьогодні серія буде і вийшла. Тому дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!